Без зайвих сумнівів та роздумів із грошима розлучався Алієв.
Играл в казино очень и на вещи я тратил. На вещи я очень-очень много тратил. Я себе не отказывал вообще ни в чем. Ну, ездил там в рестораны дорогие. Я, я никогда не считал э, деньги вообще. Я был шмоточником вообще капец. Ну и у меня была вот эта болезнь, я в, в автоматы играл. Очень много денег. У меня было, что я за, за ночь сто, сто десять тысяч долларов я проиграл.
Азартним був і Мілевський, щоправда, він розповідає про, так би мовити, скромніші спущені суми. Максимально програвав за вечір п'ятнадцять тисяч доларів у казино.
Там рулетки ж как, там все быстро. Бах-бах, красный, черный, здорово, соседи, щух-щух, это все растаяло, короче, те фишки смотришь, блядь. Финиш. За минуту, за две можно все слить, да? На базу поехал утром. Открыл, открылся, зашторился, за, короче, открылось окошко. Все, поспал. Проснулся, обдумал еще раз. Думаю, не, надо пойти отыграться.
На крилах слави кєнти часто не відчували землі під ногами. У дві тисячі десятому Алієв з Мілевським вчинили ганебний дебош на борту літака, повертаючись з гри збірної України. Футболісти накинулись на пасажира, який випадково сів на сусіднє із ним місце.
Людина затихає, футболісти не вгамовуються, вони наїжджають на невідомого земляка все жорсткіше, починають на весь салон хрипіти. Макс, Макс. Адміністратору Максимичу буде більше років, ніж їм разом за модулем і в квадраті. Приходить Максимич, намагається напхати пасажиру, але, зважаючи на простоту й очевидність його позиції, обмежується переконуванням балакунів, і літак підіймається в небо.